У продажу на ринку на українській реєстрації Nissan Micra дві тисячі восьмого року, один і чотири з газом двигун, звичайний ем пі ай двигун на автоматичній коробці передач, автомобіль у нас офіційний. Ціна шість тисяч двісті, восьмий рік, пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч, номер власника, якщо кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, датчик дощу, галогенні фари, противотуманні фари, заводські легкосплавні диски, безключовий доступ двох передніх дверей, також безключовий доступ, е, задньої ляди і камера заднього огляду. Так, ось я вам по колу автомобіля обійшов. Рижиків, вздуті по автомобілю немає, ні по арочкам, ні по, по всім порогам. Світлого кольору салон. Дивіться, який тканиневий салончик. У нас стоїть тут клімат, два передніх електросклопідіймача, Android магнітола, автоматична коробка передач і два передніх електросклопідіймача. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.